Також, мої любі сонечки, я побачила і знаю точно, що ми перші пройшли і прийняли божественну волю, і так само вже колективно прискорюється завдяки тому, що більше і більше світла, наша трансформація дуже піде швидко, і процвітання наступати буде, дасть Бог, дуже швидко. Тому що процеси заземлення відбуваються від відпрацювання довго, але коли ми входимо в світло Творця, а ще й на рівні країни, особливо коли на рівні нашої країни, кармічного спочатку егрегора, якщо включається хоча б 1000, це дуже багато, навіть 100 душ, іде вже просто такий незворотній процес пробудження всієї країни. Спочатку роду, спочатку наше особисте пробудження, а потім роду, тому що ми частинка роду, і повністю народу, і потім навіть людства. По людству вже піде в кінці, знаєте, як по родовому кольцу, те, що я вам тільки що розказувала. І, звісно, на це потрібно більше часу. І тому решта країн будуть пробуджуватись за нами вже. І ще побачила таку особливість, що росіяни, ті, що говорять, що вони там вибрані, вони повністю, знаєте, це така абсолютно неправдива історія, так якби повністю Україна відображає вже світло, з'єднання з Творцом, сонячна енергія, а це така пекельна енергія, яка збирає оцю карму негативну, яка, скажімо так, спеціально, знаєте, як его спеціально розказує, що вони вибрані, тому що ніколи ніхто, це вам скажу секрет, ніколи ніхто, коли живе в серці, не ходить і не розказує, що він вибраний народ. Не розказує, що вони особливі, що вони виконують божественну волю. Знаєте, це так, як пародія на нас. Дуже погана пародія, повністю протилежність, але вони цього не бачать. Пам'ятаю, коли мене писали, мені погрожували, <laughs> там деякі майстри з Росії, ну, я зразу всіх блокую, але все тому, що вони розказували, що я розкажу тоді, коли, значить, вони всі будуть процвітати прекрасно, вони всі такі свідомі, люблячі, і що я тоді буду людям розказувати. Ну, там обзвались в їхньому стилі, дуже так все зрозуміло. І це теж потрібно для того, щоб ми змінили, звісно. Ми, слава Богу, змінились. А решта народів поки що не прийняла ні Бога, ні от ці трансформації, які мали би ну, вони не здали основне, не здали, скажімо так, іспит на любов, на допомогу. Все, шукали вигоди всюди. Тому, сонечки, так само всіх чекає, скажімо, те, що вони дарували цьому світу. Кожна, ну, карма працює автоматично, ще раз повторю, що ти віддаєш, то ти отримуєш назад. Все дуже просто. Отак у світі і всьому всесвіті так працюємо, любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа. Бережіть себе. З Богом.